Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Росіяни не полишають спроб оточити агломерацію Покровськ-Мирноград. Окупанти намагаються просуватися уздовж траси, остаточно обрізати логістику для прифронтових міст. На південному заході Покровська нашу оборону тримає 32-га залізна окрема механізована бригада. Нашій знімальній групі вдалося добу попрацювати разом з мінометною батареєю залізних піхотинців. Про їхню складну і небезпечну роботу дивіться у наступному репортажі. А заразом допоможіть мінометникам зібрати кошти на зарядні станції та генератори. Реквізити збору у матеріалі.
Цей дим на горизонті під Покровськом не зникає ні вдень, ні вночі. Вже понад півроку росіяни намагаються пробитися до міста, зносячи все на своєму шляху. І з кожним днем ситуація стає все критичнішою. За даними мапи Діпстейт, на південному заході від міста ворог відмовився від штурмів у лоб і почав розвивати наступ уздовж траси Покровськ-Павлоград у напрямку кордону з Дніпропетровською областю. Саму ж дорогу росіяни контролюють за допомогою ударних дронів.
Тож зайшли ці їхні, що в Курську були, як Рубікон, літуни їхні.
Ну, кожен заїзд – це лотерея.
Ну, так.
З бійцем на позивний «Якут» ми прямуємо на позиції мінометного розрахунку 32-ї бригади. Зараз зайти і вийти з позицій – найважче і найнебезпечніше завдання. Російські дрони чатують і вдень, і вночі, тож швидкість і добрий талант – запорука виживання. Ворожі дрони дошкуляють і на позиціях, тому з бліндажів мінометники виходять лише за крайньої потреби, особливо вночі, коли у тепловізор видно майже все. Та на ранок хлопцям таки доводиться покинути сховок. Чергова доставка привезла додатковий боєкомплект до важкого міномету. Попереду ворожий штурм. Отримавши координати можливої цілі, розрахунок заздалегідь наводить міномети. Позиція універсальна на два стволи. Один 82-го калібру, другий 120-го на дальній дистанції. Людей катастрофічно бракує, тому хлопцям доводиться саме таким чином виходити з ситуації.
Отлично, проходим. Работа одна и та сама, просто что бывает, ну, что там, что там. Только этот. Какая нам разница, к какому миномету бежать, к тому или к тому? Поэтому <laughs> ничего сложнее.
Одновременно ми ж не стріляємо.
Що вище сходить сонце, то активнішим стає ворог. У теплу погоду дрони з тепловізійними камерами стають малоефективними, а від денних уже ховають зелені насадження. День – це час артилерії.
Канонада тут просто не змовкає, власне, як і дзижчання, постійне дзижчання дронів.
Поки є час, Олександр споряджає міни до бою. Чоловікові вже за 50, тож зносити тягар військової служби йому дедалі важче. Але військо він полишати не збирається, адже вся рідня у Сумах так само під постійними обстрілами росіян. І кожною міною він мститься ворогу за біль близьких.
Бо ти ж не знаєш, скільки будеш залпу давати. Один, два, чотири. Хоча б, щоб мінімум чотири снаряди було готово. По-разному буває. Он хлопці по 174 в день шурували, тільки з 82-го.
А від чого це залежить?
От того, як ті попруть.
Команда до бою звучить, як завжди, несподівано. Ціль у розрахунку на ближній дистанції, тож працюють хлопці з меншого міномету. Його задача щільним вогнем відсікти ворожу піхоту.
Відновлений.
Та ледве розрахунок відпрацював одну ділянку, на іншій рух ворожої піхоти і знову бій. Витрати мін просто шалені.
Плюс, плюс. Дві швидкі. Була наведена нас на основну точку, це, ну, там, де ми ожидаємо постійно, чергуємо. І тут десь замітили поряд Там, може, ну, не знаю, який там відрізок. Треба було різко зміститися, щоб їх уничтожити. Або потіснити, щоб вони туди не ходили.
І так майже весь світловий день. Мінометники майже не відпочивають. То готують міни до бою, то стріляють, то лагодять позицію. Для важкого міномету її обрали не зовсім вдало, тому з часом точку доведеться перенести, бо працювати заважають гілки дерев.
В ветках йдемо по деревах. Ми розчитували, нам дали ось цього. А тут різко перемістили. Важко саме піхоті. Отам важко. А там, да. А ми то хоч якось так захищені. А їм там дуже важко.
Тому мінометники працюють, не покладаючи рук, аби знищити ворога і зберегти життя побратимам в окопах. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.
Майже 80 тисяч гривень команді «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами вдалося зібрати для героїв попереднього сюжету – мінометників 32-ї окремої механізованої бригади. І це завдяки вашим донатам. На ці гроші ми придбали для підрозділу дрон-розвідник. Не залишайтеся байдужими, підтримуйте наші збори. Кожна гривня йде на оборону нашої країни та на порятунок життів наших військовиків. Реквізити у вас на екрані.
Друзі, завдяки вашим донатам ми змогли придбати для 32-ї бригади ось такий дрон-розвідник. Цей дрон може побачити наступ противника або скоригувати мінометний вогонь і зберегти нашим воїнам життя. А це безцінно. Тому дякую вам за ваші донати. Дякую за те, що допомогли придбати для 32-ї бригади цей дрон.
Дякую всім глядачам, хто долучився до збору на придбання цього дрона. За допомогою нього ми зможемо ефективніше виявляти ворога та ще більш ефективніше знищувати його.
Друзі, користуючись нагодою, прошу вас долучитися до нового збору команди «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами для придбання для мінометної батареї 32-ї бригади зарядних станцій та генератора. Долучайтесь, це хлопцям зараз конче необхідно на передовій. Не будьте байдужими, всі реквізити збору ви бачите у себе на екрані. Слава Україні!
Героям слава!